Привіт, маленькі друзі! А чи знаєте ви, що таке йога і навіщо вона потрібна? Якщо ні, не біда, я зараз вам усе розповім. Йога – це такі особливі, чарівні вправи, яким дають неабияку силу та енергію. Якщо вам сумно, вам вмить стане весело і радісно. А якщо ви сердиті, ваш гнів розвіється і зникне геть. Правда круто? Це не просто зарядка. Секрет у тому, якщо ви робите йогу кожного дня, всередині тебе з'явиться твоя особлива суперсила. Це як батарейка, яка завжди має заряд і яскраво світиться. Хто хоче мати такі здібності? Я знаю одного світлого хлопчика, який має багато суперздібностей та сил. Ой, а ось і він. Це маленький Будда. Він сильний і сміливий, спокійний і веселий водночас. Він ніколи не хворіє і не сумує. Йому завжди весело і цікаво. Він нічого не боїться і ні з ким не свариться, бо дуже добрий і любить усіх безумовно. Він був такий, як ти і я, але змінився і став чарівним і особливим. Кожного ранку маленький Будда прокидається, не лінується, робить йогу і багато добрих справ. І ще дещо, але про це потім.
Привіт, мої любі! Мені потрібна ваша допомога. Допоможіть мені збільшити кількість добра, тепла, радості і посмішок у цьому світі. І чим скоріше ми засвітимо свої яскраві ліхтарики, тим швидше ми разом зможемо побачити прекрасний, добрий світ. І світло наших ліхтариків наповнить усіх інших.
А вже ж, маленький Будда, з чого нам почати?
Давайте почнемо з йоги. Кожного ранку, як встаєте зі свого ліжечка, виконуйте чарівні вправи. І глибоко дихати не забувайте. І разом ми зможемо геть усе. А ти, маленький друже, побачиш, як світ стане яскравим і чистим, красивим і добрим. Рідні будуть здорові, друзі завжди будуть ділитися, а усі люди посміхатись і допомагати один одному.
Тож до діла. Нумо, діти, не зволікайте, а робити йогу починайте. Разом ми створимо той світ, де щасливий ти і твій рід.